Привіт усім! Я уже цілий місяць користуюсь Xiaomi 14T і хочу поділитися глибшим враженням, чому він мені так сподобався і що мене здивувало. Насамперед мені сподобався дизайн та ергономіка. Корпус пристрою відчувається преміально, також він комфортно лежить у руці. От у мене доволі невелика рука, але телефон, в принципі, дуже зручно і дуже комфортно тримати. Також у комплекті був стильний чохол, він дуже гарно виглядає на смартфоні. Він дуже зручний, він приємної якості, він доволі м'який і зручно тримати його в руці. І смартфон от доволі зручно в нього лягає. Однією рукою не дуже зручно це робити, але можливо. Також одразу в комфорті була заводська плівка. Це дуже зручно, не треба шукати захист одразу після покупки, особливо якщо замовляєш телефон з доставкою. Також мені дуже сподобався екран. Він радує яскравістю та деталізацією, кольори насичені, максимальна яскравість дозволяє без проблем користуватися під прямими сонячними променями. Сенсор реагує миттєво, усе виглядає прямо дуже чітко і дуже плавно. Також вражає якість фото. Він передає дуже насичено кольори. От, в принципі, на цьому фото видно. Він дуже гарна деталізація, дуже гарно передає кольори, глибину кольору. Ну, прямо я дуже задоволена. Пейзажі під час моєї відпустки вийшли просто казковими, і ви це можете бачити. Особливо вражає чіткість на знімках дрібних деталей, коли можна наблизити і все дуже добре роздивитися. От тут видно все. Також мені сподобався акумулятор і енергоспоживання. У відпустці, коли активно користувалася камерою, GPS-навігацією, месенджерами і соцмережами, заряд витримував цілий день при досить інтенсивному використанні. При помірному телефон спокійно тримає 1,5 дні. Просто робочий телефон за будь-яких умов, я вважаю. Одразу після покупки мій телефон упав, ну майже одразу у відпустці. І вдарився, проїхався трошки. Він не впав, а вислизнув з руки і проїхався по камінню. Тут видно трошки потертості і невелику подряпину. Тому плівка була взагалі дуже класною. І те, що вона одразу була наклеєна, і те, що вона от добре захищає, екран цілий, а на плівці залишились невеликі подряпини. Тобто телефон показав те, що він не лише красивий, от в чохлі він так виглядає, а й міцний. Що я можу підсумувати, це те, що під час повсякденного використання усе дуже швидко працює, програми відкриваються швидко, інтерфейс також дуже приємний, відчувається швидкість і плавність. Xiaomi порадував також зручним розташуванням кнопок, ось тут їх видно. До речі, самі кнопки, от кнопка блокування, вона така дуже гарна, але чохол її закриває і не відчувається ця штука. Дякую за увагу і сподіваюсь, мій відгук був корисним для вас.